Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні я хочу з вами протестувати новинку минулого каталогу. Це ось такі пудрові е, тіні для брів. А в мене це найтемніший колір і код його сорок сім чотириста вісімдесят два. А взагалі вони мають невагому текстуру і вони мають пудрове напилення. Тобто абсолютно не видно на ваших бровах, але при цьому зробить більш виразний погляд. Я їх вже тестувала, вони дійсно класні, але що хочу сказати. По-перше, будьте дуже-дуже уважні, бо вони осипаються. Тобто, коли ви їх дістаєте з самої коробочки, зараз о, спробую обережно, але бачите, ось цей ефект пудри, <laughs> він трішечки розлітається, і він, ну, з однієї сторони, незручний. Він має ось такий пензлик, дивіться, він такий більш а, махровий, такий більш-більш легкий. І для того, щоб її наносити, необхідно трішечки струсити. Або, наприклад, спочатку робити брови, потім весь макіяж, бо можуть залишити синячки. Зняла повністю макіяж з брів і тому хочу одразу вам показати, як вони наносяться. Я зробила фото до нанесення і зроблю фото після. Ось дивіться, вже більш виразні брови в мене є. Тобто ось ця в мене брів не нафарбована, а ця, ця наполовину вже нанесена. І ось таким чином, тобто обережно, одного ось руху достатньо для того, щоб вже був більш виразний погляд, більш такий, знаєте, інтенсивний погляд, як я вважаю, і більш привабливий. Зараз буду наносити другу сторону. Ось такий ефект у мене вийшов. Я вважаю, що ці пудрові тіні справились абсолютно на сто відсотків. І, як бачите, якраз в колір мого волосся. Тобто мені ось цей відтінок підходить. Ви можете обрати трішечки світліший, вони дуже гарно зафарбовують якісь, можливо, десь прогалинки, ви можете їх трішечки десь дофарбувати. Тобто дуже класний, якісний і тримається на протязі всього дня.